Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про моду, творчість та про те, що українські творчі особистості іноді не проти долучитися до моди. І допомагатиме нам в цьому українська дизайнерка Алла Журавель. Доброго дня, Алло.
Добрий день.
Алло, ми, власне, тут зібралися через те, що у вас буквально за тиждень, навіть менше за кілька днів, вже восьмого квітня, відбудеться ваш перший показ.
Так.
Розкажіть нам, власне, про те, як виникла ідея і що буде в ньому незвичайного, особливого.
Ще буде не таке, як у всіх. <laughs>
Так. Ну, те, що він для вас перший, я вже розумію, що він особливий, але крім цього.
Так. Так, так, без, без, безпосередньо. Кожен дизайнер, який працює багато чи мало років, для нього найважливішою подією завжди буде перший захід, якийсь перший власний показ. Не, не в межах когось, не в межах якогось конкурсу там, чи загального та, збору і, і показу. Все ж таки індивідуальна площа, де ти можеш показати виключно себе від, не знаю, від музики до оформлення приміщення, до якоїсь концепції, ідеї.
Угу.
Ну, не знаю, довгих мук і підготовки до цього не було. Це все виникає спонтанно, або воно є, або його немає. Так само відбулося у нас, от просто таке раптове, не знаю, зрілість, мабуть, уже зрілість свідома і, і, і чогось не вистачало нових емоцій. Бажання зібрати, перше, всіх своїх близьких клієнтів, дорогих клієнтів для мене, друзів теж близьких і нових людей, з якими хочеться познайомитися, які слідкують за мною, які слідкують за моєю діяльністю, але завжди щось там заважає їм дійти до нас в студію, то все ж таки от це місце, яке збере нас разом.
Угу.
Звичайно, хотілося щось зробити цікаве. Щоб це був не просто, тому що, ясна річ, показ не триває півтори години, саме таке фешн-шоу, воно не, не буде довготривалим, це, як правило, там двадцять-тридцять хвилин.
Угу.
Першою особливістю, що я захотіла зробити, зібрати в колі таких самих дівчат, що творчих, які щось творять, роблять, вигадують, які живуть якимись цікавими емоціями. І ми вирішили, що моделями хочемо взяти дівчат з різної середовища. В нас будуть поетки, в нас будуть письменниці, в нас будуть музикантки, в нас будуть режисерки, журналістки, ну, дуже різнобарвні дівчата, і це надзвичайно приємно, що вони легко і з радістю погодились, для них це теж цікавий досвід. Тобто всі, до кого ми звертались, ніхто не відмовився, навіть на сьогоднішній день в нас <laughs> стоїть черга конкурс, раптом, раптом хтось відмовиться, готові <laughs> і хочуть.
Ага, запасний список.
Так, так, навіть самі от писали, пропонувались і хочуть долучатись. Ну, перше, людям це теж, мабуть, спробувати себе з різного б-, з різних сторін, і, мабуть, багато все ж таки дівчаток мріяло стати моделями <laughs> і пройтись по подіуму.
Ага. Багато репетируєте? Бо я так розумію, що ці дівчатка, вони ж...
Сьогодні буде перша і єдина.
Ага, я просто думаю, що такі ж дівчата, вони, мабуть, же не вміють там ходити ножка за ножкою і так далі.
От, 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 я, от я не хочу, щоб цього було.
Чи для вас це не принципово?
Я хочу, щоб це були живі е, дівчата, не обов'язково модельної зовнішності, не категорично проти модельної та якоїсь поведінки і шаблонності подіуму як такого. Чому? Тому що мої речі носять люди в житті. І я хочу, тому що ми часто бачимо картинки на зірках, де вони класні, повністю там їхній стиль пророблений до, до найменших дрібниць, та, це сфотографовано і показано. Коли людина вдягне ці речі в життя, вона може або неорганічно виглядати, ну, ну це буде повна протилежність.
Угу.
Тому я хочу, щоб люди бачили, що от, от, оце, ну, прості, ну, ні, це не прості, це надзвичайно <laughs> талановиті дівчата, але, знову ж таки, це не є професійні там фотомоделі чи там моделі, от, що в житті можна ці речі носити, і вони абсолютно органічно можуть так само виглядати будь, будь на кому.
Угу.
І я все ж таки притримуюсь думки, що, мабуть, буде особливістю торгової марки «Журавель», що моделями абсолютно на всіх наших показах за всю історію мого існування бренду все ж таки моделями в нас будуть не професійні дівчатка з модельних агентств, а все ж таки от люди із, із життя.
У вас є так само ще чоловіча колекція, але, я так розумію, на показі будуть самі дівчата. Чому?
Так, так. Ну, захотілося, по-перше, чоловіча вже була представлена, це не буде для публіки щось новеньке і свіженьке. Фізично, скажімо, встигнути зробити в такій же самій концепції чоловічу колекцію я не, не можу встигнути, тому що ми одяг, абсолютно кожен виріб розписуємо вручну, ми беремо біле полотно, тобто кожен виріб, який буде побачений, першочергово це була біла тканина, з якої створили ми от такі <laughs> різноманітні взори за основу дев'яносто відсотків основи взятих це старовинних орнаментів, які абсолютно не впізнаються і не читаються.
Угу.
І, і власне, я хотіла цього досягнути, тому що як для мене то занадто багато правильності, такої основи і дотримання концепції там, того чи іншого узору. Тобто, якщо брати там волинські узори, які ми використали, вони виконані в абсолютно інших кольорах і виглядають як ну, просто цікавий якийсь от <laughs> принт.
Цікавий якийсь.
Але так, кожен, кожен, кожна абсолютно річ, вже після показу ми про кожну з них напишемо, що, що там використано, вона буде мати історію. Я думаю, власникам цих речей буде приємно знати, що та, це річ з якоюсь там історією. Та? Тобто тут використано не, не, не просто мазня, <laughs> а все ж таки тут є якась концепція і щось таке цікаве.
Да, це цікаво.
Так що можна слідкувати і потім дивитися, що.
Яким буде музичний супровід вашого показу?
Та, це друга, <laughs> друга наша така приємність, в першу чергу для мене. Під час самого показу всі моделі будуть виходити під сучасні такі ар енд бі саундтреки, на які буде накладатись бандура. Є такий чудовий віртуоз, талановитий хлопець Ярослав Джусь, який робить неймовірні просто речі з бандурою і з сучасною музикою, коли він або ж виконує цю саму мелодію та на бандурі паралельно, або коли він накладає на неї щось абсолютно інше.
Угу.
І виконання його буде також наживо, і я думаю, це, ну, буде приємно слухати вуху.
Да, це буде цікаво.
На початку показу одна з наших моделей дівчаток Соломія, такий сценічний псевдонім Оленка Карпенко, буде виконувати пісні. Ну і по завершенню всіх нас будуть розважати і так оформляти наш простір шпилясті кобзарі. Це також колектив бандуристів. Не, не таких, я думаю, як от зараз, коли говориш колектив бандуристів, і в багатьох <laughs> виникає образ якогось клубного <laughs> колективчика. Ні, це насправді теж хлопці, які виконують оброблені сучасні пісні на бандурі, які, ну, ну, звучать, я не знаю, це, це для мене відкриття, щось таке із серії надгеніального і, ну, мегаталановитого, тому що так робити і так любити, ну, це не кожен вміє.
Давайте тепер повернемося трошки до самих моделей. Я зараз на вашому сайті, і наші глядачі так само можуть бачити, я гортаю тут сукні. Ви переважно обираєте зелений колір. Це чому? Це він ваш улюблений, чи це, чи це тренд сезону?
Серйозно? <laughs>
Чи...
Я, я не помічала, але, ви знаєте, все відбувається десь на інтуїції, все виникає десь на якійсь такій тонкій підсвідомості, на внутрішніх відчуттях. От коли я от зараз фактично взимку та в початок весни вже завершили ми роботу над літньою колекцією, і десь, можливо, ви знаєте, важко було взимку відчути от, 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 от літо. Та? А так само кожен раз, коли ти щось робиш, це, це якась мить, це, це якийсь момент, я, до якого я не готуюсь, який я не продумаю концептуально там довгі місяці. Я можу прийти, е, побачити якусь тканину і, знаєте, от як прозріння найшло, та?
Угу.
От, от, от є цей точ, точка, момент, е, воно виникає, і, і все. <laughs> І якихось е, Тяжких там, не знаю, мук творчості тут не існує. Воно або є, або його немає. І все.
До речі, про це так само захотіла запитати. Вам, коли треба створити ескіз, створити модель, ви можете працювати отак, от сіли о дев'ятій ранку, прокинулися і кажете, все, от сьогодні я працюю з дев'ятої до четвертої, я малюю ескізи. Чи навпаки, ви просто чекаєте вашого натхнення, потім раз прийшло натхнення, і ви там за годину їх п'ятнадцять намалювали.
От та, та. Я, і, і буває період, що я знаю, так, мені треба зробити. Так, завтра, мабуть, сяду, помалюю, чимось щось подивлюсь, якісь там ретро-журнали, я дуже люблю. От ними цей дух саме журнали, навіть не онлайн дивитися, перегортати оці вже старі потрьопані листочки. Сижу, ну, ну не, не, не те. <laughs> Я розумію, що ні, я не хочу. Я можу так відкладати, ну, ідею створення відкладати довго, поки от не буде тої миті. Я штучно себе не можу заставити щось вигадати, ну, та як і всі, мабуть, тому що воно, ну, воно буде якесь недовершене, нелаконічне, нерозумне і... Хоча, <laughs> дивлячись на сучасну фешн-індустрію, ну, часом розумію, що, можливо, не варто там занадто філософсько до чогось підходити глибоко.
Можна себе і заставити.
<laughs> Та, та десь, десь можна і так. Ну, але я, звичайно, так не... Ще, ще не навчилась. Мабуть, роки досвіду ще мене не, не, знаєте, не, не, не закрутили в оце коло.
Ви мама двох дітей, наскільки я знаю.
Угу.
Як поєднуєте материнство і роботу? Тому що діти у вас ще маленькі, ну я так розумію, що це досить складно.
Угу. Та складно. Я чим далі, тим більше задумуюсь, що я дуже мало їм приділяю уваги, якось від того стає прикро. А, так, і, і, і не розумію, і хоча знаю, і моє переконання по життю, перш за все, що дітям потрібна успішна мама, бо тільки коли вона щаслива і успішна, ти приклад для наслідування своїм дітям раз. Коли ти самостверджена і задоволена, ну, ти віддаєш, нехай ти від часу, да, от якщо говорити в часі, ти мало приділяєш, але ти в цей час ти стільки віддаєш і, і вкладаєш. І, ну, діти тебе бачать завжди там, знаю, сонячною, щасливою, радісною, піднесеною, а не пригніченою. Ну, це, це дуже впливає. Але, чесно, мені трошки от останнім часом бачу, що не вистачає, і треба якось міняти, організовувати роботу так, щоб все ж таки більше часу. Тому що, ну, дуже часто доводиться е, вихідні десь виїжджати, працювати, е, робити. Ну, коли ти за все відповідаєш, коли ти власник всього, ну, в кінця відповідальність на тобі завжди лежить, і всі якісь хвости <laughs> за тобою. В будь-якому випадку це твоє ім'я, це твоє обличчя, твій авторитет, і ти мусиш слідкувати за цим обов'язково. Допомагає мені мама. Дуже допомагає, тому що весь час, коли нас немає, вона з нашими дітками, ми спокійно можемо робити свої справи. Спокійно, абсолютно, бо я знаю, що діти не з чужою людиною.
Да, це важливо.
Це надважливо, і я думаю, тут без маминої підтримки, мабуть, би нічого абсолютно не вийшло б.
Чи не надихалися ви вашими малятками на дитячу колекцію ще?
Я вже про це подумаю. <laughs> Подумаю про осінню колекцію для діток. До речі, мені також надійшли пропозиції від знайомих, також просять <laughs> показати їм осінню колекцію.
Ну, у мене в самої семирічний син, то я вже так собі думаю.
О! <laughs> Так, так. То я думаю, власне, чому б і ні. Чоловічу ми не так давно запустили, тому що чоловіки просили багато. Ми зробили. Їхню оцінку отримала схвальну і досить таки приємну, тому розумію, що дійсно рухатись треба в різних концепціях, напрямках. Звичайно, що поступово, там одна ніша, друга, третя, такий, і бути сімейним дизайнером, <laughs> чому б і ні.
А, розкажіть мені, будь ласка, ким ви надихаєтеся? От і хто з відомих світових дизайнерів, чи може не дуже відомих, е, от є людиною вашим прикладом для наслідування?
Ну, якщо про приклад життєвий і філософський, безумовно, це Коко Шанель.
Угу.
Для когось вона заїжджена тьотя, але, не знаю, там історія і глибина лежить дуже, дуже серйозна, яка мені імпонує по стилю і філософії мого життя, перш за все. Ну, якщо говорити також і про просто от про одяг, вміння от подати та вміння зробити, загорнути, то це також Діор, безперечно. Я примусово себе коригую і намагаюсь якомога менше, знаєте, свідомо і спеціально слідкувати за кимось. Чому? Тому що пам'ять зроблена так, що ти хочеш, не хочеш, ти потім можеш наслідувати, щось десь копіювати.
Угу.
Ну, я, я не так не працюю, я категорично проти цього, тому намагаюсь, от навіть там говорять тренди, все. Е, ну, я ніколи не читаю тренди наперед, які будуть в сезоні модні. Я їх тільки, ну, звичайно, мимохідь бачиш і дізнаєшся, тому що ніде себе від фешн-індустрії не подінеш. От, але тим не менше, не слідкую. Чому? Тому що, знову ж таки, тоді твоє око підсвідомо, о, ух ти, це буде модно. А, я так не люблю. Е, модно визначають авторитетні будинки. Е, тоді, ну, я не є дизайнером, якщо я просто беру і наслідую, не приношу щось своє. Для мене немає єдиного кольору, який там головний колір року.
Угу.
Ну, це для мене абсурд, тому що абсолютно всі кольори мають право на життя. От уявіть, всі вдягаються в одні <laughs> кольори. Ну, це смішно, невесело і, слава Богу, на сьогоднішній день такого немає. І слава Богу, на сьогоднішній день люди, які ем, живуть люди, які мають стиль, які менше слідкують за мод-, за модою, а все ж таки е, мають свій стиль, напрямок, Ну і, і це радує, тому що, ну, немає цієї шаблонності, статичності, страшного мас-маркету. Тобто набагато все в нас, як не дивно і приємно <laughs> для ока гарно.
Ваша от, най-, найбільш рожева мрія, я не знаю, от м-, мета, мрія вашого життя, досягши яку ви б сказали, от, от, от це, до цього я йшла все життя.
Ой, це так важко сказати, бо людина така ненаситна, їй завжди всього мало, і коли вона доходить якоїсь точки, про яку вона мріяла, вона переступає ще одну сходинку і говорить: я хочу цього. Ну, безперечно, моя, я не хочу сказати, там, кінцева та от точка доступу. Ну, на, перше, це відкриття власного брендового магазину, єдиного в Україні. Я не хочу там представництва в усіх містах, ну, це буде масовість. Я, я не прихильниця цього.
Угу.
Друге, це кілька магазинів, мережа та у, у світі. От. Це, мабуть, є найголовнішою метою багатьох дизайнерів. Я не хочу говорити про якесь там світове визнання, що, що мій одяг там вигулювали на червоній доріжці і тому подібне. Ну, не в цьому щастя. Не єдиною червоною доріжкою, ну, можна жити. Да, це публічність, да, це престиж. Ну, в мене, мабуть, трошки інші цінності. <laughs> От. Хочеться, от, знаєте, щоб такий був родинний бренд з часом, та, став, який мав би свою історію, який би передавався саме е, членам родини Журавель, та, щоб це не, не були чужі власники, щоб це не був перекуплений бренд, все ж, все ж таки, щоб це були такі от, ну, така бізнес-мафія <laughs> чи що, <laughs> фешн-мафія.
Угу. Кого з українських дизайнерів ви, ви би самі одягли, чий одяг би одягли, і кого ви вважаєте там, не знаю, найбільш обдарованими чи найбільш перспективними, можливо, з молодих дизайнерів?
Для мене абсолютно всі є перспективні. І я не, ніколи, мабуть, не любила будь-які конкурси, і на сьогоднішній день я їх не люблю, тому що це є, ну, як певна група людей, яка має свій смак, яка е, е, знає там останні світові фешн-новини і тому подібне, оцінює цю чи іншу людину. Але ніхто не знає, що ця людина через два-три роки може вистрілити і задати, не знаю, моду, стиль всьому світу. Тобто кожна людина, яка щось робить, чи то художник, чи то модельєр, чи, ну, не знаю, конструктор, архітектор, хто завгодно, людина, яка здатна щось створити, для мене вона талановита, і я не вправі її осуджувати, засуджувати, аналізувати і говорити, що хтось там ем, перспективний, хтось менш перспективний, цього ніхто ніколи не може передбачити. От, е, мені дуже подобаються і імпонують стилі Анни Бублик і е, Лілії Пустовіт.
Дуже вже довгий час і незмінно. І я, мабуть, в своїх <laughs> поки що думках, ну от я працюю вже, скажімо, прямо і професійно своєю діяльністю займаюся три роки, але до того я, звичайно, за освітою теж художник-модельєр. Я цим, ну, як жила, слідкувала, спостерігала. От, то за ці роки моя думка і смак не змінився. Тобто я така, може, десь консервативна, але постійна. <laughs>
А ще таке питання, яке ми любимо задавати всім творчим людям. Знаєте, є казка про проданий сміх, про хлопчика, який сміх продав. От питання, чим би ви займалися, якби вам треба було відмовитися від модної індустрії? При тому відмовитися, от зовсім відмовитись, тобто навіть вдома не малювати.
Угу. Угу.
Що б це було?
Угу.
Або за що? За що би ви могли від неї відмовитися?
Ну, ви знаєте, я от місяць тому собі задавала це питання, от якби я все полишила, суто гіпотетично, <laughs> що б я робила? Мабуть, би перший час я би зайнялась родиною і посвятою себе повністю дітям. Але я знаю чудово, що я б довго не витримала. Тому сто відсотків я б пішла в структуру менеджменту, що, але організовувати якісь процеси я вмію дуже добре, і я не буду цього соромитись говорити, бо це, це є так. До цього я працювала в театрі, у фольклорному театрі.
Угу.
Можливо, б я продовжила свою театральну <laughs> діяльність. Ну, це цікаво, це постійна зміна, рух. Це важко, але це дуже цікаво. Але слухайте, ви мене... <laughs> Я тепер буду про це постійно думати.
Озадачила. У нас буквально пара хвилин до завершення ефіру. Давайте нагадаємо нашим глядачам, куди, коли, на яку годину вони мають підійти, щоб помилуватися вашим одягом.
восьмого квітня Мала опера, це вулиця Дігтярівська, п'ять, початок о дев'ятнадцятій годині, це п'ятниця. Приходьте, у нас після завершення показу буде така безалкогольна маленька вечірка, де ми будемо знайомитись, спілкуватись і слухати класних хлопців-бандуристів і от собі так розважатись. восьмого квітня.
Дякую вам дуже. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як мода об'єднує творчих дівчат з усього Києва і, мабуть, з усієї України, і допомагала нам в цьому українська дизайнерка Алла Журавель.
Дякую.
Залишайтеся з нами.